І як же народ користувався владою? Давайте згадаємо декілька прикладів. Такі як Революція Гідності, всі ви пам'ятаєте, так? В дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках народ вирішив і вийшов на Майдан не просто протестувати. Тобто це було рішення народу. І він вийшов не на протест, а захистити своє право бути владою. Там захищали своє право бути оцією владою. Янукович мав посаду на той час, але при цьому втратив він довіру. Люди вирішили, і він просто втік. І таким чином народ показав, що народ є владою. Або, наприклад, такий момент, як місцева ініціатива. В двадцять третьому році в одному з українських міст мешканці добилися звільнення корумпованого міського голови через громадський тиск, засоби масової інформації та петиції. Не революція тоді була, а реальна дія. На місцевому рівні прибрали цього корумпованого чиновника місцевого пошибу. І таким чином мешканці також доказали, що вони є владою. Не цей чиновник, не цей міський голова, а вони є владою. Але чому ми втратили віру в себе? Чому? Бо ми кожного дня втрачаємо цю віру. Кожного дня. А це пропаганда, бідність, розчарування. Все це робить нас пасивними. А всі ви знаєте, якщо людина пасивна, то все. Їй байдуже. Вона не буде ні на що звертати увагу, і що буде відбуватися, вона не буде на це зважати. Нам зручно думати, нічого не змінити. Так відбувається. Багато хто так думає, нічого ж не змінити. Від мене не залежить нічого. Що я можу вдіяти? Але це і є мета системи, щоб ми не згадували, що ми є владою. Ось в чому полягає мета цієї системи. І ось приклад у Швейцарії. В Швейцарії народ голосує на референдумах що кілька місяців. Вони не просять владу, вони і є владою. Ми теж можемо так робити. Нам просто треба навчитись діяти, просто навчитись. А для цього треба бути не пасивними, а активними, розбиратися, вивчати, розуміти, кого ми обираємо, навіщо, які у них повноваження.